На одній із двох ділянок демо посіву соняшника. І що я вам хотів показати. Дуже велика проблема з опадами, просто жах. Це перше поле. Я знаходжусь під селом. Тут ще, друзі, я перенісся на другу демоділянку.
І ось, перепадали.
Ще яка печальна картина. Ви можете наблюдати, зараз я покажу. Знизу листя вже відсихають. Тут ще перепадали дождики.
В общем, повна.
Зараз я вам покажу стан поля. І перенесусь потім на другу демоділянку до три гібриди. Від, Альда... від Агроритму Альдазор, Саксон від Elite Select і Stark сім від Євросем. Там за два місяці випало нуль цілих нуль десятих опадів. Як можете бачити, тут соняшник ось, ну, десь отак ось він мені, по плечі. Тобто тут ріст соняшника нормальний, в середньому десь метр шістдесят і вище. Тут випало за май двадцять три міліметри і за июнь тут випало десь десять-дванадцять міліметрів. Ось такий соняшник. Можна бачити ось такий його стан. Також тут присутні тріщини, але він тут ще терпить. Як можемо бачити, скоро він буде зацвітати. Це у нас Альдазор тут посіяний по класичній технології. Це зліва направо Альдазор по класиці. І зараз я вам покажу Альдазор по технології no-till. Ось ми перейшли на нульову технологію. Він тут нижчий, тому що різниця в посіві була вісім днів. І тут він посіяний звичайною СЗшкою. Він тут нижчий, тако десь вище поясу. Недостатньо, недостатності вологи він поки що не проявляє. Тобто отак от, бачите, вдаль поля він підтягується. Картина поки що тут нормальна. Зараз піднімусь вище. Кусочок від, від Євросем Stark сім плюс. Теж по технології no-till. Разниця в посіві десять днів від класики. І так, зліва це у нас тут Альдазор був. Трошки є просадка, де питання плохо спрацював. Працював тут ритмом від злаку. Є. Далі ми ось переходимо на Stark сім плюс.
Ось такий дебелий соняшник. Тут він догнав класику. Десь в нього тут вже по росту він метр шістдесят до метр сімдесят. Ось як можете бачити. Ось такі подсолнухи. Теж він скоро буде зацвітати. Також він посіяний звичайний СЗшкою, анкером. Ну, висівний СЗ, ми анкерною нульовою сівалкою. Ось так це виглядає. Він весь рівномірний. Хто там казав, по нулю воно плохо росте, не росте. Шикарно він себе почуває. Ось ось стерня. Тут пшениця була попередник. От. Працював я інсектицидом, ось попадаються по деякі ось тля, чи що воно таке. Але сюди вже не залізеш, бо я його поламаю. Ось це у мене нуль. І зараз ми зараз плавно переходимо на класику. Це у нас сліва Stark сім по нулю. Це у нас Альдазор по класиці. Різниця. Ось такий соняшник на першій демоділянці, де проходили опади. А тепер, друзі, переносимося на другу демоділянку, де картина дуже-дуже погана. І ось, друзі, я перенісся на другу демоділянку. Ось яка печальна картина. Ви можете наблюдати, зараз я покажу. Знизу листя вже відсихають. В общем, повна срака. Дивимося. Друзі, це те саме поле. Да-да, те саме поле. Ось, бачите, соняшник в мій ріст. З балки дощ зайшов і край поля. Ось такий у нього ріст. Бачите? І що вона могла, ось сімка по землі видно, бачите, які тріщини. Все вона витягнула. Ось підкручується листок. Ось такий соняшник знизу. І він починає конкретно в'янути. І дивіться, що робиться. Листя до половини опущені. Це при тому, що зараз температура повітря плюс дев'ятнадцять. Просто жах. Бачите, які тріщини.
Якщо ще тиждень не буде дождю, то цей соняшник просто засохне. Да, ріст він трошки витягнув. Бачите? Бачите, да, рост він трошки витягнув. Від посадки скільки можна дивитися, але він просто в'яне. Це просто жесть. От що робиться. Нема дождю, нема ніякого врожаю. Ось така, друзі, печальна картина. Е, март до середини апреля випало там до ста міліметрів опадів, це важливо, але якщо в період вегетації, як у мене май-іюнь, нема дощу, то ще тиждень і цей соняшник загнеться. І тому, хто там розказує, що у нього соняшник дає по дві тони і за весь період вегетації нема дощу, то називається піздьош. Друзі, це я стою на границі двох саксонів, тільки це посіяний УПС-кою двадцять п'ятого квітня, а це посіяний СЗшкою десь сьомого травня. І яке, яка тут є різниця? Е, різниця в тому, що він себе на даний час, за того, що він посіяний пізніше, е, виглядає він трошки краще, листя він ще не відкидує, потенціал він свій ще не втратив. Як можемо бачити, по росту він вже однаковий з тим соняшником. І тут він ще тиждень-два буде чекати дощу, і він ще підніметься, і тут ще буде непоганий врожай, якщо Бог пошле дождю. Тут цей кусок клин десь біля двох гектарів, тому що не дало двадцять п'ятого числа посіяти, пішли дожді, дожді, дожді. От до першого-другого травня перебивало, земля сохла, тому що температури не було, нельзя було зайти сіяти. Все, а потім тут з моменту посіву ні одного дождя. От посіяний він п'ятого травня, весь травень і весь ось червень він без дощу. Ще скільки тут? Е, тиждень, і це буде два місяці, як він без дощу. Він ще тримається, чекає дождику.